Пісні вночі, 11 лютого. І Логос став плоттю і пробував між ними. Івана, 1 розділ, 14 вірш, в перекладі Діаглотта. Через те, що весь людський рід був дітьми Адама і розділив його вирок смерті, жодна людина не могла дати викуп Богу за свого брата. Псалом 49, 8 вірш. Бог так закрив цю річ, що Адам і його рід не могли бути відкуплені, доки не знайшлася б досконала людина, охоча добровільно померти за них. Оскільки не було такої людини, Бог узгодив з Логосом, своїм єдинородним, що той повинен стати людиною і бути відкупителем людства, Адама і всіх його дітей.